Сьогодні я вам розповім божественну історію. Ми добралися знову по вібраціям наверх. Як я люблю ці вищі плани. Це історія про богів. Це історія про те, що колись жили на землі самі боги. Як ви зрозуміли, це легенда, ведична легенда про Ганешика. Ганешик – чудесний персонаж. І зараз ви зрозумієте чому. Колись давно, коли жили на землі тільки боги, вони були величезного розміру, і вони вміли творити чудеса на рівному місці, просто з нічого. Ось так і з'явився Ганешик. Він з'явився від великої любові Шиви і Парваті. Це як непорочне зачаття, і це історія про любов матері і дитини. І як вона з'являється, оця природня така любов, коли жінка, по суті, ще навіть не готова, але воно в неї включається просто автоматично. Тут не працює логіка, тут працює автоматично, включається серце, і нічого ти з цим не поробиш. Ось, Парваті зараз має виходити заміж за Шиву. Вона наречена. Вона йде в свої кімнати і робить свої спа-процедури. Вона натирає тіло спеціальною сумішю. Це є масла, пилок квітів і глина. І натираючись цією сумішю, вона зрозуміла, що вона, ця вся суміш, так само вібрує, як і сама Парваті. Ця глина, коли зібралася в якусь собі таку субстанцію, Парваті здалося, що вона дуже схожа на якусь дитину. І коли вона надала їй самі елементарні якісь риси, то з'явилася з цієї суміші дитина, яка почала з нею розмовляти. Парваті дуже здивувалася. І вона каже: хто ти? Він каже: я твій синок. Парваті каже: я ж заміж, по суті, не вийшла. Як ж це може бути моїм синком? А він каже: ось так, я продукт твоєї великої любові до мого тата, Шиви. <laughs> Мама, недовго думаючи, бере синочка свого, виставляє за двері і каже: мені треба закінчити свої процедури, ти мене тут охороняєш. Добре, Ганеша дуже був чемний. Він стояв біля дверей і нікого не пропускав. Але коли проходив наречений Шива, і його не пропустив хлопчик, Шива дуже сильно знервувався з того всього. А коли Шива нервується, його тризубець так само починає вібрувати, як Парваті глина.
І от цей тризубець так зреагував на витівку цього хлопчика, який не збирався впустити в покої нареченої, що тризубець розірвав дитині голову. Коли вийшла на звуки Парваті і побачила цю всю картину, її серце в ту саму секунду розірвалося на всі частини. Її крики, які роздирали весь цей світ матеріальний і нематеріальний аж до інших планет, зрозуміли, що вона зараз почне руйнувати всі світи. Її треба було терміново щось робити, і мамі потрібно було вернути дитину. Шива сказав: я знайду для дитини нову голову. І він згадав про слона, його друга найкращого, який самовіддано служив Богу Шиві. І колись він в свою чергу сказав: якщо тобі потрібно буде щось від мене, навіть голову, я готовий тобі віддати. Шива, недовго думаючи, прийшов до цього слона, і він сказав, каже: я дуже би хотів, щоб ти послужив саме цим, саме своєю головою, для того, щоб в матері була дитина. Шива приніс слонячу голову до тіла, яке вже не мало голови. І ця слоняча голова прижила. Перше чудо, яке Парваті побачила, це коли бездиханне тіло, але з виглядом слона відкрило очки. Мама свою дитину любить любою, якою би дитина не була. Якщо Бог посилає, і дитина не така, як всі інші, мама прийме. І в мами серце настільки велике, настільки безмежне, що вона буде стояти за свою дитину горою перед всім світом. Це самий найяскравіший приклад материнської самопожертви, самовідваги. Слоненятко, яке відкрило очі, воно було надзвичайне. В нього була безегосна натура, тому що саме той слон, який пожертвував своєю частиною тіла, він наділив це божество надзвичайною силою. Його доброта заключається в тому, що він як може створювати перешкоди, так і забирає ці перешкоди. І в нашій фізіології це є реальний персонаж, і ми так само виглядаємо, як Ганеша, але з зворотньої сторони. В нас є вуха слона, це ось ці частини голови, і в нас є його хобот, це ось ця частина, як м'яз іде по хребту. Це все нервова система, вона відображає силу і дію Ганеші. Ганеша – це велике благо для нас, тому що ця затилкова частина відповідає за минулі досвіди, які в нас записуються в нашій частині мозку. І ця частина мозку, саме вона відповідає за те, що ми можемо собі дозволити. Тобто, якщо ми собі дозволяємо мислити більшими категоріями, мислити більшими можливостями, ніж тих, яких ми знаходимося, то це і є принцип Ганеші. Тому до сьогоднішнього дня саме до цього Бога звертаються як по допомогу, так і по благословіння, щоб він благословив на розширення тої дороги, в яку людина звернула, щоб її благісний намір був реалізований. Тому хочу звернути свою увагу на те, що завжди в кожній легенді якась є частина правди, яка відображається на нас самих, але вона настільки може бути прихована і завуальована, що ми її з першого моменту можемо не побачити. Дивіться між рядочків, читайте, дізнавайтеся дуже багато. Всі казки, всі легенди – це надзвичайно історії про життя, це все наука про життя. Бажаю вам великого щастя, великого благословіння Ганеші.